Всех приветствую, друзья. Э, Хочу обратиться непосредственно к, к людям, ко всем неравнодушным, о помощи. Есть у меня нужда финансовая. Вот. Так как за квартиру платить мне нечем, ни за коммуналку, ни за съем, ни на продукты питания нету денег, ни на лекарства нету. В общем, в общем, как-то вот так вот. вот. Э, Почему зарплату не могу получить? Потому что когда меня на службу взяли под правильной фамилией, с фамилией Полетаев, меня там перепутали фамилию мою, написали меня Полетаенко как. Я уже получил паспорт, поехал туда. Но менять мою фамилию с неправильной на правильную э, сильно никто не спешит. Вот. Поэтому хочу обратиться ко всем неравнодушным людям. Убедительная просьба к вам. Молва такая. Услышьте меня, пожалуйста. Всех, у кого есть какая-либо возможность помочь мне финансово, я буду очень благодарен и признателен.
Я вас спрашиваю, как вы думаете, какое количество нормальных людей хотело бы приехать в нашу страну семьями просто из-за детей? Я вам отвечу. Есть эта <clears throat> статистика, <clears throat> огромное количество, миллионы. Но это французы, английцы, я не говорю не только о русском мире, который просто надо запускать, просто открыть дверь и сказать, иди сюда. Параллельно проверяя, конечно. Но все, кто говорят на русском, знают русский, любят русскую культуру, знают историю. Вперед! Кто не знает, но хочет быть нормальным и везет с собой не просто семью, <coughs> знания технологии, <coughs> не бомжи, инженеры, доктора, врачи, конструкторы. Вы понимаете, какая здесь база? Значит, нужно налоговый кодекс, это третье, четвертое, пятое, дома, что-то льготное и так. Нам нужны люди. Вот что меня больше всего интересует. Чтобы это было не зря. Вот это все, двадцать четвёртое февраля двадцать второго, не зря, чтобы было. Понимаете? Исторический шанс, просто другого не будет.
Розмови з нашим наступним гостем. Це генерал армії Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в часи Віктора Ющенка, третього президента України. Пане генерале, доброго вам дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Я відразу почну з такого, з такої інформації.
Президент Зеленський зараз є, був в Сполучених Штатах, зустріч з Байденом, зустріч з керівниками виробниками продукції збройової, також зустріч з американськими політиками. Водночас є і різні голоси про те, що Україна повинна якось інакше підходити до війни в наступному році. І ось якраз в Нью-Йорк Таймс вийшла велика публікація, мені здається, досить знакова, де Нью-Йорк Таймс журналісти стверджують, що зараз існують розбіжності між планами на наступний рік у Вашингтоні та Києві. Вашингтон наполягає начебто на тому, що Україна повинна прийняти консервативний сценарій на наступний рік, грати, що називається, від оборони, при цьому економити і засоби технічні, і берегти особовий склад. Натомість в Києві, начебто, за даними New York Times, навпаки, вимагають нового великого контрнаступу і вважають, що якщо українці не здобудуть, Збройні сили не здобудуть якихось територіальних успіхів в наступному році, то ще більше то ще зменшиться, ще сильніше зменшиться допомога Україні, що, мовляв, тільки треба йти вперед. Ось, і ніби готують новий амбітний план наступу. Ось. І начебто це не подобається американцям, і вони навіть збираються відрядити генерал-лейтенанта Агуто, який керує підтримкою України з бази в Німеччину, безпосередньо до Києва, щоб він там, в Києві, координував діяльність Збройних сил України, скажімо так, безпосередньо з військовим керівництвом України, а також є начебто відмінності в напрямках наступного року стратегічних. В Києві вважають, що стратегічним напрямком є Донбас, і не можна там віддавати жодної, жодного метру, умовно кажучи, тоді як в Вашингтоні наполягають, що стратегічним є південь України. Ну, словом, ось така от інформація від New York Times, пане генерале, як би ви її прокоментували?
Е, ну, в першу чергу, стратегію визначає наш Генеральний штаб. Ми володіємо глибоко ситуацією на фронті, бачимо, які для цього потрібні сили і засоби, і жива сила, техніка, озброєння, боєприпаси особливо, які програми підтримки є від США, від інших країн НАТО і Рамштайнської групи. Зрозуміло, що у нас запрацював вже свій військово-промисловий комплекс, це і якраз і потужні армія безпілотників, і ракетні системи, боєприпаси. Тобто ми вже розраховуємо на ту стратегію, яку бачимо на перспективу. Що ми матимемо, які перспективи і утримати наші позиції на сході, наприклад, на півдні, і, зрозуміло, відпрацювати нову стратегію, яка буде забезпечити звільнення території.
Відмовитися від стратегії звільнення територій в двадцять четвертому році е, наші Збройні сили однозначно не можуть. Генерали е, США можуть радити, можуть якісь надавати е, варіанти дій, тобто е, стратегічні, тактичні, от як вони бачать, виходячи з своїх уже міркувань і свого досвіду, і, можливо, тих е, програм поставки, які будуть, але нам вирішувати на полі бою безпосередньо. Це наша зона відповідальності, нашого народу і наших Збройних сил. Це перша складова. І друга, дійсно, ми вже давно орієнтуємося, ну, на рівні і командування, перший генерал Залужний, інші командувачі разом із керівництвом держави, щоб е, поряд з тим, що ми утримаємо потужну позицію, наприклад, на Сході, контратакуємо на півдні, і частково десь також просуваємося біля Бахмуту, міняти і нову стратегію. Це три складових, які ми сьогодні бачимо однозначно. І Генштаб над цим працює, і це альтернатива іншим е, порадникам із США і центрального командування НАТО в Німеччині, де цей генерал буде розміщатися, якраз е, це е, німецький центр випробувальний, там, де будуть йти і оперативні військові ігри, ігрові ситуації проводяться. Це все корисно для досвіду. Але стратегія е, будується не тільки в форматі ігор, а в форматі реальної війни і реальних е, загроз з боку Росії. Тому е, те, що Залужний говорив, трохи була помилка відносно того, що була перша стратегічна позиція, це е, дійсно оборона, і друга складова – це нищення ворога. Це правильні позиції. Але третя складова, про що він говорив, і це, як говорить, як новий порох, ото китайський, який був свій час винайдений, це була перспектива перемоги на фронтах, на фронтах ще той період. А, но сьогодні порох, я думаю, три складові є. Це перша ситуація. Змінення стратегії не тільки оборонної, а підготовка потужних стратегічних наступальних операцій, але при тому, коли буде озброєння, те, що ми отримаємо від наших партнерів, це перше літаки, це атакамси, це, зрозуміло, потужні радіолокаційні системи, про що ми мало говоримо, а це і електронний щит від ракет, від шахедів, нейтралізація практично всіх сил засобів ворога на фронті. А такі засоби є в американців, німців, французів, британців. Оце сьогодні те, що має працювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.